Нас жаліти не треба, бо і ми не жаліємо запехлих своїх ворогів, як міфічні Атланти, на плечах тримаємо небо, щоб воно не впало на Київ, на Харків, на Львів. Ми вдивляємось війні у її нежіноче обличчя, і заради життя під скаженне сирене виття йдем в атаку, і так званих братів, в потойбіччя відправляєм без субу, без жалості і каяття. Ми не знаємо життя і за знищені аеропорти, за розбиті життя, за зґвалтованих наших дівчат. Ми незваних гостей пригощаєм не київським тортом, не горілкою перцем, а грізним вогнем із гармат. Та ми гинемо теж в літаках і у танках згорає. Ми не тільки чужу, а й свою проливаємо кров. Та ми знаємо, за що і воюємо, ми й помираємо, на відміну від тих, хто з мечем в Україну прийшов. Нас вбивали не раз у минулих століттях. Ворог наш це нащадки орди, це праправники невідів тих, хто батурин спалив, хто нас знищував Голодомором, хто в Мордовії нас мордував у Гулагах страшних. Тож не знаю, що ми до них, не тому, що ми є безсердечні. І прощення гріхів недоречні, коли бути чи ні в Україні, стоїть на кону. І тому нас, панове, не треба, не треба жаліти. Кожен з нас у бою вартий є ворогів десятьох, і на наших могилах розквітнуть небачені квіти, а на їхніх могилах буятиме Чорноболох, ворогам московитам, мабуть, вже недовго шаліти, годувай своїм м'ясом гарматним, голодних вовків. Скоро День перемоги і тому нас не треба шаліти Нам не треба пишатися нині прісно і вовіки, і